Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І знову на часі у нас теремочок. І так, я завжди кажу, інколи забуваю, темне таро і таро маленького принца, але до нього пізніше. І так, дивимося, що робиться на Кремлі, що робиться на Оркостані, що у тих лапотників там, що за тим поребриком, чим вони займаються, які в них плани стосовно України і чим вони зараз наразі зайняті. І так, чим вони зайняті? Виходу з якоїсь кризи. Вони бачать, що їм не уникнути справедливості. Або побєда, або все. Вони вже пов'язані. Ой, на, на, бачите, в мене нема ще другої лампи. І воно висвічує, на жаль. Ну, буду, будемо такого що робити. Ось так. Так, це, це у нас ем, колісниця, щоб ви це зрозуміли. На жаль. На жаль, не, не, немає в мене ще другої лампи. Ось так тут дьявол видно. Будемо туди так робити. А що робити? Виходимо з ситуації. І так, бачите? Ось. Намагаються вийти, шукають виходу з цієї ситуації, в яку вони запхали себе самі. Наразі у них ціль тільки одна, як з цієї ситуації вийти. Або победителем, або все пропало. Ви повинні це розуміти. Ілюзій там нема ніяких взагалі. Абсолютно. Вони вже бачать, що пішло, що це закрутилося. Це вже конкретно. До речі, в мене навіть, ви знаєте, таке іде зараз, інтуїтивність прийшла, що мені так здається, їх дуже швидко зараз приймуть у, як це називається, визнають країною спонсорством тероризму. Мені таке здається, і вони це відчувають, до речі. Ви знаєте, це вони відчувають. Да. Стопроцентово, якось так виходить, мої любі. Якось так виходить. Якось так виходить. Якось так виходить. Куди вони йдуть? Конкретно хочу бачити, куди вони конкретно йдуть.
Угу, не виходить у них. Ага, перемоги не буде, вони це бачать. Вони це бачать. Що, бачите, і міст, і цей і Крим, і міст, і все втрачається. Вони це бачать. І навіть якщо тут, як то кажуть, вихід завжди є, то тут вихід один – вийти відси. У них один вихід – це вийти з Криму. Інакше усім їм тюрма за ними плачеть, як у нас кажуть. Да. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось куди вони йдуть, вони це розуміють. Те, що вони, бачите, як воно показує нам таро? Те, що вони спочатку захопили Крим, тепер вони його втрачають. І безповоротно втрачають. Тут виходу, єдиний вихід їм вийти, просто вийти. І то, мені здається, вже може бути запізно, бо я щось чула, що або взірвали вже той міст, чи що. Я не встигаю. Я вчора цілий день була не вдома. У мене цей до кінця цього місяця, я, знаєте, між аеропортами і, і клієнтами. І десь колись встигаю вам розклади зробити. Тому я маю на увазі відео, тому десь колись роблю наперед. Бо як цілий день не вдома, то ну, не хочу вас лишати взагалі без, без цих. Так. Да, у них, вони вже свій, свій шанс вони профукали. Все. Мішала, мішала і все рівно вийшов цей рицар, який був тут у мене. Да, вони профукали, вони самі себе загнали. Вже дьявол говорить про це. Ем, поверта... Вони повертаються, ви знаєте, ем, я так скажу, в минуле. Повертаються в минуле. Вони самі себе до цього спонукали. Дьявол говорить, уже у нас, бачите, другий раз виходить в розкладі дьявол. Перший ряд на дні колоди, і тепер вже таки в розкладі вийшов. Це говорить про те, що е, скоро буде це настільки явним, що вони вже не зможуть, ну, ну ніяк уже викрутитися, розумієте? Це вже настільки вони викручуються, як вуж на, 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 на сковороді, можна сказати, так? А, що, що я хотіла сказати вам про дьявола? Дьявол Він, як би це сказати, коли ми приймаємо рішення у закоханих, це шостий аркан. Хтось, якщо це я так уже, знаєте, до, до, по, ну, до розкладу вам розказую, як людина потрапляє сюди. Дьявол, він вже мішається у карті закоханих, коли теж дві фігури, і ангел їх судить. Туди приходить нечисть і мішається, і каже: о, зроби це, зроби це, зроби це, ти швидко станеш багатим, наприклад. Або напади на Україну, напади на Україну, ти, ти будеш багатим, ти будеш щасливим, у тебе територія з'явиться, ти будеш могущим, я тебе наділю могущністю. І тут загорілись очі. Дивіться як. І тут загорілись. Дьявол тут нашептав, і тут загорілись очі. І через якийсь період часу людина приходить до цього дьявола, а він каже: ну я тобі ж казав, назад повороту нема. Але з другої сторони, дьявол, він, ця карта говорить про те, що людина може відчепитися. Людина, волю людини ніхто не може, як би це сказати, відібрати. Людина, яка вільна, вона може себе звільнити від дьявола. Дуже легко. Просто йому не вірити. От не вірити, не робити все незаконно, не робити ніякі афери. Розумієте? Я просто так, щоб ви це розуміли, як вони туди потрапили. Але вони не хочуть відказуватися від своїх а, амбіцій, я скажу так, амбіцій. Не, хоч, не хочуть відказуватися від своїх перемог, від своїх трофеїв, які вони вже накрали. Вони ось, вони хочуть нашу голову на кол поставити. Вони ж про це мріють. А таке не можеш. Ти, якщо таке робиш, то ти вже пов'язуєш себе. А в них, бачите, от прямо от очі горять, от хочу, все, хочу. Це, знаєте, це як а, вагітна жінка або маленька дитина. Хочу і все, і нема е, ніяких е, бар'єрів. І в них уже це не перший раз, це в них, знаєте, як би це сказати, їх нечисть мутить, тому що відколи <laughs> втворилася та Московія, відколи от, помішана то з тими державами, з тими сєвєрними, непонятними, ось, там кров же ж не, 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 не цих яких, не слав'янських. От, це вже доведено спеціалістами, ученими, що е, немає у русських е, цього слов'янських кров, крові. Білоруси – так, українці – так, поляки – так. За решту не будемо говорити. Гаразд, мої дорогенькі, ось бачите, ось вони себе загнали. Це вже другий раз випадає тут в розкладі у нас дьявол. І він говорить про те, що це вони закла... загнали. Їх зараз, ви знаєте, вони на легкості, на, на якихось підказочках, хтось там підказав, хтось там це, ну це в них в крові. Тут, ви знаєте, я не бачу, що є у них інший вихід. Тільки ізоляція, тільки ізоляція, повна ізоляція Росії і розбиття її на маленькі шматки. Інакше я не бачу виходу у цієї країни. Не бачу я іншого виходу. У них тільки один шлях – ізолювати, признати терористом, але чомусь у мене йде, що їх скоро визнають. Іде, все йде до того, мої любі, щоб ви це розуміли. Там іде повним ходом вперед іде. В них, до речі, у них величезний страх щодо цього, якщо ми це дивимося, то у них великий страх є. Тому що ми розуміємо, що це, якщо її визнають спонсором тероризму, то е, ні одна цивілізована країна не має а, мати з нею ніяких політичних стосунків. Але воно все йде. Воно може бути, ви знаєте, відверто вам скажу, можливо, це не завтра станеться. Але мені чомусь так іде десь тако до Нового року. Це не значить, що саме на Новий рік. Воно може через десять днів це статися. А може бути після Нового року. Десь півроку саме більше, мої любі. Мені здається, саме більше півроку, але мені чомусь здається, що вони, ну, скоро, відносно скоро. Ми чекали довше. Ось. Мені здається, перемога буде після того, як їх визнають спонсором тероризму. Тому що в них тоді, ви знаєте, дуже багато в них, я так скажу, і Ердоган повинен задуматись над цим всім, тому що я бачу, що ем, після цього, що на Дніпропетровщині вчора сталося, е, тим більше на День Незалежності, це, це свинство конкретне. Ось. Тим більше, що ми не святкували, ми не робили ніякі паради. От за кордоном так, люди робили мітинги якісь, демонстра... ну, демонстрації. Ось, розумієте? А так то нічого такого не влаштовували. Ось. Ну, зробили нам подарунок. Ну, я, в принципі, казала, що щось має бути. На жаль, за азовців нічого не розказують. Не чула я поки що за азовців. Ну, я й не мала часу.
Гаразд, мої дорогенькі, ось ми бачимо, загнали, загнали. І тут, до речі, ви знаєте, зараз почнуться такі події. Зараз таке закрутиться, от будете бачити. А, в кор... На користь України. Побачите. Побачите, що такі будуть речі відбуватися. Я, знаєте, я думаю дуже часто за мого батька, як би він радів, що це, що таке відбувається. Український народ сплотився, зібрався докупи і бореться за свою незалежність. Як, не як коли почалася в чотирнадцятому році війна, то не так було. А тепер зовсім інакше. І так. Да. Оце в пам'ять про мого батька. Мовчки треба, Ірина, мовчи. Не, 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 не це, бо, ви знаєте, воно, воно взагалі тяжко, коли в мене батько був дуже великим патріотом. Більшого патріота я не бачила. Ну, це Чорновіл ще, можна сказати, був дуже великим патріотом. Я пам'ятаю, в дев'яностих роках, вірніше, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. І так, гаразд. З вісімдесят шостого, здається, року почалося. вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий, да. Пам'ятаю ті всі демонстрації, ті всі мітинги, ті всі зборища. Ну, я маю на увазі патріотів, рух пішов. Гаразд. І так, яку надію нам дасть Таро маленького принца? Надію. На зразок валер'яночки, мої любі. Гаразд. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Не слухайте, хто вам там що нашіптує. Слухайте своєї інтуїції. Мої дорогенькі. А, руку я кладу ліву руку, та, що від серця, на душу, і прислухайтеся, вам душа вам підкаже. Інтуїція вам підкаже, ваш внутрішній стан вам скаже, що робити, як діяти. Прислухайтеся до себе, ні до кого. Ви розумієте, то і Ірина може вам наговорити, ви слухайте себе. Підходить з вами, созвучно вам те, що Ірина говорить, чи ні? Ось, а дивіться. О, правильно. Наші переможуть.
Слухайте свій внутрішній стан і довіряйте нашим Збройним силам. Все, мої любі. Вони нас е, спасуть, будемо так казати. Наші воїни переможуть. Я бачу, вони втомлені. Видно, по як він сидить, втомленість. Але, бачите, рішучість. Рішучість, це, як, знаєте, на, на полюванні. Я доб'ю ворога. Ми доб'ємо ворога. Довіряйте, мої любі, довіряйте. Включайте інтуїцію, робіть техніку, яку я даю. А, мені ви пишете, що вам в складний момент от допомагає. Вам нічого не треба, не свічку запалити взагалі. Закрили очі і тримайтеся лівою рукою за душу. Все. І ви відчуєте, ви знайдете всі питання, які вас цікавлять. Вам душа відповість. Вам ніхто не дасть таку пораду, як ви самі собі. Ваша душа дасть вам найкращу пораду. Тому що, ви розумієте, кожна людина може говорити що завгодно. Вона не на вашій хвилі. Навіть Ірина не є на вашій хвилі, можливо. Але ви коли чує, слухаєте свою душу, не якихось сущностей, ні якихось людей, які самі не мають поняття. Ось, щоб ви просто розуміли, слухайте, прислухайтеся до себе і довіряйте Збройним силам. Це все, що я вам сьогодні ще скажу. Ось так, мої любі. Ми переможемо. Перемога за нами. Мирної вам ночі, мої любі. Я вас всіх обнімаю, всіх цілую. І сподіваюся, що колись ми хоч з кимось з вас зустрінемось. І сподіваюся, усі ми доживемо до перемоги е- нашої України. І так, добраніч, мої любі, добраніч, добраніч. Слава Збройним силам України. На все добре, мої дорогенькі.